Ось ще один день наближається до вечора. Запрошую вас приділити декілька хвилин для роздумів про вічні цінності. У програмі «5 хвилин для вічності» з вами Володимир Гриневич. Те, як Ісус ставився до жінок, суперечило звичаям того часу. Він ясно показав, що Бог при творінні не планував робити одну людину нижче іншої. Стосунки між чоловіками і жінками в часи земного життя Ісуса Христа були жорстко регламентовані. Тим не менш, Ісус спілкувався з жінками настільки відкрито і природно, що це вражало його сучасників. Рабинська традиція вчила, що з жінкою слід поменше розмовляти, навіть якщо це твоя дружина. Незважаючи на це, Ісус тісно дружив з двома жінками – Марфою і Марією, в чиєму домі він неодноразово гостював, що було незвично для того часу. Готовність Марфи служити чоловікові, який не належав до її сім'ї, готовність Марії слухати Ісуса, сидячи біля його ніг, все це було відкритим порушенням равинських правил. Одна з найдовших розмов з усіх зареєстрованих в Біблії – це розмова Христа з самарянкою. Саме їй, а не своїм учням, Ісус вперше оголосив, що Він є Месія. Ісус погодився бути помазаним жінкою, що теж було скандально для того часу. На бенкетах раби помазували гостей, але ніяк не жінки. Ісус же не тільки погодився, щоби жінка помазала його, але і рішуче дорікнув тих, хто засудив її. Ісус дозволив жінці, яка страждала кровотечею, доторкнутися до себе. За юдейськими законами жінка під час місячних не тільки сама була нечиста, але й заражувала все навколо. Христос дозволив жінці доторкнутися до себе і зробив це явно, тим самим зруйнував цю традицію. В Євангелії від Луки в 13 розділі записане запитання, яке Ісус адресував присутнім в синагозі. Чи ж цю дочку Авраамову, яку сатана був зв'язав 18 ось років, не належить звільнити її суботнього дня від цих пут?
Коли Ісус зцілив жінку в суботу, Він назвав її дочкою Авраама, вживши звернення, яке ніколи в юдаїзмі не використовувалося по відношенню до жінок. Тільки чоловіків називали духовними нащадками Авраама. Але Ісус точно знав, що казав, навчаючи тим самим, що духовний зв'язок з Богом не є привілеєм виключно чоловічої статі. Якщо після всіх цих прикладів у когось ще залишилася рішучість вважати жінок нижчими істотами, тоді йому слід зробити одне з двох: або переписати Святе Письмо, або перестати називати себе послідовником Христа. Якщо ви жінка, дякуйте Богові за це. Якщо ви чоловік, просіть Бога навчити вас поводитися з жінками як з рівними, наслідуючи приклад Ісуса. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за гарні повчальні біблійні історії. Допоможи, Господи, із цих повчань взяти для себе урок і пам'ятати, що ми перед Тобою є рівні, любити Тебе понад усе і любити інших людей так, щоби у наших стосунках було прославлене Твоє святе імення. Дякуємо Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ, і ми є Твоїми дітьми. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог є любов, і Він однаково любить як чоловіків, так і жінок. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за вирішення якої ви хотіли б, щоб ми помолились, телефонуйте або напишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення, зустрінемось завтра.